Загинув, захищаючи побратима і кожного з нас. Анотаційну дошку Ігорю Лудчаку відкрили у селі Угорники. Пам'ятний знак розташований на фасаді спеціальної школи Івано-Франківської обласної ради, вихованцем якої був полеглий герой.
Він не просто тут навчався, він тут жив. Тут проходили його найкращі дитячі роки. Кажуть, що війна забирає найкращих. І це дійсно так. Він був одним із найкращих, із кращих учнів. Завжди добрий, завжди всім допомагав. У нього є, були дуже великі плани. У нього є ще молодші брати, які знаходяться у спеціальному закладі. Він оформляв документи про їхню опіку. Хотів їх забрати, щоб вони були поруч з ним. Він хотів одружитися. І нам би було набагато краще зустрітися всім на його весіллі. Але, на жаль, не судилося. Він народився, як ми всі, простою людиною, а загинув як герой. Ми маємо з вами пам'ятати, що, дякуючи таким людям, як він, ми з вами кожного ранку просинаємося, маємо змогу навчатися, маємо змогу відпочити і працювати далі.
Зі сльозами на очах і вдячністю пригадує Ігоря брат Василь.
Дякую директорі, директорці школи, що випустила такого мужнього чоловіка в самостійне життя. Для когось він був братом, побратимом, вуйком, кумом, племінником, сином. Був хорошою людиною і хорошим братом.
Хлопчина із щирою посмішкою, так згадує Ігоря вихователька Мирослава Андрейчук.
Працьовитий, добрий, справжній друг, який вмів тримати слово і брати відповідальність на себе. Твоєю долею було стати героєм, героєм, про якого ми розповідатимемо цим дітям, як колись розповідали вам про інших. Ти віддав своє юне життя за те, щоб в стінах рідної школи продовжував дзвеніти дзвоник, щоб педагоги, які вчили і виховували тебе, змогли продовжити вчити і виховувати цих молодих діток. Щиро дякуємо тобі за подвиг І низько схиляємо голови перед світлою твоєю пам'яттю.
Старший сержант Ігор Лудчак служив у п'ятдесятому полку імені Семена Височана Національної гвардії України. Почав службу як строковик, згодом підписав контракт. Повномасштабне вторгнення ворогів зустрів уже військовослужбовцем.
Мав гарну фізичну підготовку, морально-психологічний стан, дякуючи, завдячуючи е, даному інтернату в школі, адже в нього на даний час, на той час батьків не було, виховувався він в школі, прийшов до нас спокійний, гарний, впевнений в собі, мотивований. Виконував всі накази беззаперечно і один із перших став на захист нашої держави. На жаль, втратили одного із кращих наших військовослужбовців нашого полку. Вічна йому пам'ять.
Ігор поліг під час обстрілу артилерії противника, рятуючи побратима. Отримав поранення і загинув поблизу села Шипилівка Луганської області.
Особливість Ігоря те, що він виховувався в школі-інтернат і після закінчення цієї школи-інтернат підписав контракт з Національною гвардією, добровільно пішов воювати, хоча міг не воювати. Але завдяки таким, як Ігор, і багатьом сотням тисяч хлопців ми маємо сьогодні наш український тил і ми маємо Україну. Загинув в лавах Національної гвардії в Серебрянських лісах, де дуже багато загинуло саме івано-франківців. Вічна пам'ять всім героям. Ми докладемо всі зусилля, щоб пам'ять була збережена і не тільки в анотаційних дошках, а й в книгах, і в фільмах, і в турнірах пам'яті.